Всіх вітаю! Сьогодні я буду пекти пиріг з сливами. Дуже швидкий такий, скоренько він робиться і може його хто любить спекти. Для цього мені потрібно, спочатку беремо яйця, чотири яйця. Яйця в мене такі домашні, величенькі. Так, все зразу, яйця, цукор, масло з олією розтоплене, я наполовину взяла, можна брати саму олію, можна брати саме масло, я беру наполовину. Ванільний цукор, щіпку солі, як завжди я беру. І водичка, звичайна вода, сто п'ятдесят міліграмів. Все зразу виливаємо. Беремо міксер і міксером все збиваємо. Так, вистачить. Тепер ми беремо борошно і сюди висипаю розпушувач п'ятнадцять грам в мене. Перемішую з борошном все. Так, з борошном я перемішала розпушувач, додаємо частинами до, сир, до яєчної маси і на малих оборотах збиваємо міксером. Добавляємо борошно. Борошно треба обов'язково просіювати. Так, ось таке в нас вийшло тісто. Ось таке в нас повинно получитись тісто. Ось таке, бачите, таке гарне, як воно спадає з лопаточки. Так, тісто відставляємо. Сливу я вже наполовинку розрізала, вийняла кісточки. Тепер нам потрібно ще зробити крихту.
Для крихти нам потрібно сімдесят п'ять грамів борошна і п'ятдесят грам цукру і п'ятдесят грамів вершкового масла. Масло, щоб було таке холодне, висипаємо. І так беремо рукою, робимо таку крихту. Ось така крихта вийшла. Тепер беремо форму, в якій будемо випікати. Беремо форму, у мене ось така от скляна, розмір тридцять на тридцять. тридцять на тридцять. Беремо наше тісто і все сюди. Можна і більшу форму, але тоді у вас буде пиріг тонший такий. Так, гарно його розрівнюємо так, щоб був рівненький по всій формі. Ложечкою чи лопаточкою. Так, постаратися, щоб він був такий рівненький. Так, розрівняла. І тепер беру нашу сливу і отак викладую. Можете в якому хоч порядку її викласти, це не має значення. Хочете більше, хочете менше кладіть. Я люблю сливу, то я ложу так більше. Так, поки я викладу, включила духовку на сто вісімдесят градусів, вверх і низ. На другу поличку знизу буду ставити, хай розігрівається поки. Так, ось так виложила. Бачите, він вже який вже гарненький. Тепер беремо нашу крихту і отак присипаємо. Крихта, вона як запікається, дає таку корочку зверху. Так, ось такий у мене получився пиріжок. І тепер зараз будемо ставити його в духовку. Так, ставимо наш пиріг в духовку.
Друга поличка знизу сто вісімдесят градусів. Верх і низ включено. І будемо чекати, хай випікається. Пиріжечок наш печеться. Вже п'ятдесят хвилин. Ну, ще хвилин п'ять хай постоїть. Ось такий пиріг у нас получився. Гарненький такий рум'яний, така корочка. Хай прохолоне, я розріжу вам і покажу. Такий, бачите, не низький, височенький. Випікався шістдесят хвилин у мене при температурі сто вісімдесят градусів. Всі складові цього пирога я внизу напишу під відео. Ось я розрізала наш пиріг. Пухкенький такий, дивіться, який гарний, дуже смачний, дуже смачний. А ну, зараз скуштуємо. Неймовірно смачний. Кислинка є такий солодкий і кислинка сливи, дуже смачний. Печіть. Дуже смачний. Я попробувала, такий смачний, крихкий, такий, солоденький в міру. Кислинка сливи дає, дуже смачно. І просто, дуже просто. І дивіться, який він, який він високий. Так, до чаю, до кави, навіть влітку можна із компотиком, хто так бажає. Дуже смачно, дуже смачно, печіть. Пробуйте, пишіть свої коментарі, чи сподобався, чи ні. Поділіться своїми рецептами. Мені буде дуже приємно. Підпишіться на канал, будемо разом. А я вам бажаю здоров'я, головне здоров'я і миру. Хай буде мирне небо над вами. Хай буде мир на нашій Україні. Я вам бажаю всього самого кращого. Будьте здорові!